Привіт! Я Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційні заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Аплікація. Букет для мами з того, що є на кухні». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Знайомтесь, це мій друг Олексій, мій помічник.
Оце.
Зробити поробки із круп та зерна нескладно та цікаво. Погляньте, які можна зробити вироби своїми руками із крупи, зерна та кави. Льоша, з чого це зроблено? Горох, так, та квасоля.
Вода.
Це з чого зроблено?
Ков.
Так, це котик із зерен кави. А це з чого зроблено?
Ох.
З гороха та квасолі. Такий кумедний гусик в нас вийшов. А сьогодні ми з вами та з Олексієм зробимо ось такий букет. Друзі, для створення аплікації нам знадобляться одноразова тарілка або картон, олівець, фломастер, клей ПВА, пензлик, червона та біла квасоля різного розміру, сочевиця, лак для нігтів або фарба. Сочевиця – це така рослина, із зерен якої роблять крупу. Спочатку, друзі, потрібно підготувати основу для нашого виробу. Це може бути одноразова картонна тарілка або цупкий картон. В нас з Олексієм це тарілка. Далі нам потрібно обрати малюнок. Це має бути простий малюнок з великими деталями. Наприклад, як ми вже зробили. Малюємо дві великі квітки і декілька маленьких квіточок внизу Домалюємо колосочок. Малюємо, беремо олівці, спробуємо намалювати ось такий малюнок.
Угу.
Так, у мене вже вийшла одна велика квітка, друга велика квітка, колосочок. Ще я намалюю маленькі квіточки. Серединки нашої квітки ми зробимо з великої квасолі, а пелюстки з червоної, трохи меншої. Так, починаємо клеїти. Так, беремо пензлики. Так, намащуємо нашу тарілочку клеєм і прикладаємо квасольку. Так. Ти добре змащуєш?
Да.
Давай, гарно змащуй. От прям так багатенько. Багатенько потрібно. Да, ось ці маленькі червоні. Да, можна. Можна спочатку серединки наклеїти. Так, великі білі, то середина нашої квітки. А ці довгенькі червоненькі, то буде пелюстки. Але, друзі, у вас як вийде, яка квасоля у вас є. Так.
Так, я вже зробила серединку другої квітки і зараз будуть пелюсточки. Зараз почну клеїти колосок. Друзі, я з маленьких квасолинок зробила колосок. Бачите як? Спочатку три поруч, потім дві, одна, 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 одна. І ось такий колосок. Олексій зробив дві великих квітки. Що зараз будеш робити? Колосок?
Угу.
Давай, бери, роби колосочок. Але ж дуже добре нам. Так, так, молодець, прям ще можна взяти. Так, добре. А я зроблю з маленької квасолі та сочевиці маленькі квіточки. Так, роблю маленькі квіточки. Серединки маленькі. З маленької квасолі маленькі серединки зроблю, а з зеленої зроблю пелюстки з сочевиці. Так, друзі, що там у вас вже вийшло? Маленькі квіточки. У мене вийшло 4 маленькі квіточки. Я вирішила зробити ще одну квіточку велику. Так. Ви впорались? У вас вийшло? Так, у мене є 3 квітки великих, 4 маленьких і колосок. Тепер зробимо траву. Намащуємо клеєм низ малюнка та присипаємо сочевицею. Друзі, чекаємо, щоб клей висох. Зазвичай клей висихає за 10 хвилин. Домалюємо стебла та листки квітів фломастером.
Домалював? Дуже гарно. Так, друзі, якщо у вас є лак для нігтів або фарби, можемо розмалювати наші квіти. Ти бажаєш? Да, бери. Чим будемо малювати? Який ти взяв? Жовтий. Але то за бажанням, друзі, ви можете залишити ваші квіти природніми. Друзі, ось такий у нас вийшов букет для мами. Наш малюнок може стати гарним подарунком або прикрасою будинку. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.